Історична подія для українців в Угорщині. В Будапешті розпочала роботу перша державна україно-угорська двомовна середня школа та гімназія.
Це велика можливість навчатися в угорсько-українській школі, тому що всі українці можуть бути разом, вони можуть один одного підтримувати, допомагати і культурну спадщину продовжувати нашу.
Важлива ця школа і для української меншини Угорщини, і також для переселенців України.
Обов'язково після закінчення навчання я повернусь.